Друзі, вітаю! Ви на каналі Ольги Кругляк. Підпишіться, тут цікаво про батьківство та пологи. Хочу поговорити про типову таку помилку в батьківстві, яку я сама неодноразово помічала за собою і ділюсь з вами. Називається вона «Так, але...» Це коли ти ніби хочеш підтримати свою дитину, але разом з тим ти її знецінюєш. І я от задумалась, звідки це? А так як я звикла працювати зі своїми установками, зі своїми думками, перше, що мені спало на думку, це, звісно, оця фішка, що важливо дитину не перехвалити, щоб вона не загордилася. А друга моя частина, яка вже живе в сучасній здоровій ментальності, ну, розуміє, що треба хвалити. От коли вони зустрічаються, народжуються, оце так, але, наприклад, дитина там щось намалювала і, ну, банальний приклад, я підходжу і кажу, так, дуже гарно, але не зрозуміло, що це. Можна було тут добавити, і починає вносити свої коригування. Знайомо? Ну, або там стандартний приклад з нашого дитинства, да, там отримав вісім, да, а чого не дев'ять? Отримав там дванадцять з малювання, да, ой, класно. І часто це ще й класно не произносилось. А одразу йшла критика, типу, а чо не з математики? От краще б тебе була така оцінка з математики. Або, наприклад, там дитина поприбирала, і батьки кажуть, так, прибрано, але коли там прибирає мама, тато чи сестра, то е, воно краще. Або там дитина розмалювала щось, я бачу часто цю історію. Так, але ну чого ж ти за лінію виходиш? Тобто от постійно борються оці два стереотипи. Не стереотипи, а розуміння, що з одної сторони треба похвалити, а внезапно там срабатує от це не перехвалити, не перехвалити, чий там той голос, і додається оце «но». Як же з цим працювати? Найперше, да, це е, зрозуміти і визнати, що да, у мене дійсно є така умовно проблема, я це помічаю. Тобто помітити, якщо да, зло, умовне зло виявлено, воно вже більше не так сильно на нас впливає. А далі прям записати чи аудіо, чи на папері, допоки наша нейронка не е, збудується нова. Як можна це, як от хвалити дитину без оцього дано? Що таке похвала? Інколи нам не вистачає банальних наукових знань, почитати, загуглити, чи дійсно похвала може зіпсувати дитину, якщо прям є такий страх. Бо часто страх – це відсутність банального знання. І загуглити собі прямо, або записати в джі пі ті, в яких випадках похвала зіпсує мою дитину. Ну, якщо прям такий сильний страх, і окрім прописування, ще відчувається, що хочеться поговорити, поговорити про це, проявити цей діалог, проявити ці внутрішні слова, може, ситуації, в яких до, до вас так зверталися, пережити свій там відчай, що виявляється це неправильно, що виявляється, батьки ще й вам це передали, і ви тепер передаєте це, це, це своїй дитині. Ну, пережити все те, що з цим е, народжується. І таким чином рухатись до здорової моделі любові, да? Тому що а, бачити в дитині гарні якості – це про любов. І любов ростить сильних людей. Це вже науково доведено, що люди, які виросли в похвалі, в любові, вони в стресових ситуаціях мають більшу можливість справитись з ним. І, і також, да, таке основне правило – це навчитись говорити неприємні речі, а виховання воно не, ну, часто неприємне, да? Е, але навчитись говорити неприємні речі не через звинувачення, щоб от емоційний посил ти поганий, так не можеш, а критикувати добрими словами, правильно підбирати для цього час, ем, внутрішній стан і правильні слова. Це все наука, це все навик, уміння виховувати людину. Тому бажаю вам успіху. А якщо є якісь питання і вам цікаво, як я роблю це зі своєю дитиною, як а, і, і вам хочеться поговорити про все, що я описала в цьому відео, ви можете записатись на консультацію підтримку. Я як доула, як людина, яка працює з сім'ями, як коуч, допоможу вам саме в вашій ситуації підібрати ваші слова, ваші стани і ам, ваші методики.